Привіт, друзі! Сьогодні у нас 11-й урок. Це означає, що ми сьогодні будемо розбирати людей, які народжені 11 і 29 числа, тому що 2 плюс 9 також дає 11. Ще більше можна буде прослухати про себе, так як це 11, тут є дві одинички, тобто це йде енергія одинички, тут же ж. І також можна прослухати енергію двійки, тому що 1 плюс 1 дає 2, але двійка, ну тут вона так фоново. Більше, звісно, це все ж таки йде 11 енергія. 11 енергія йде дуже потужна, дуже сильна. Це енергія сили, енергія потенціалу. Це просто енергія. Це люди, з яких енергія так і пре. Вони хочуть щось робити. Це, звісно, у позитиві. Так? Вони постійно хочуть чимось займатися, хочуть щось робити. От сила для таких людей є проявом їх індивідуальності. Такі люди сприймають світ через призму своєї сили, через силу духу, силу думки, силу слова, через божественну любов. У таких людей дуже багато фізичної сили. І у позитиві вони цю силу дають десь в професії. Так? Для жінок це там робота руками, масажисти, де прям треба силу прикладати. Так? А для чоловіків це йде більше силова робота, ну також робота руками, ну, але там вже більше не масажі, а там, де можна більше викидати своєї сили, якийсь адреналін. Так. Якщо оцю всю енергію і силу не викидати з тіла, а вона завжди буде в тілі у людей, народжених 11 числа, якщо це не викидати, тоді ви можете її викидати на інших людей у негативі. Це йдуть аб'юз, це йде побої, ви можете бити свою половинку, можете ось так свій негатив скидувати, тому що у всіх людей є позитив і негатив, так? Але одинадцятка – це йде якраз енергія сили. І тут потрібно силу рук спрямовувати через силу розуму, а не боротися руками, так? Мордобої влаштовувати. Якщо йдуть в тебе часті якісь драки, бійки і так далі, це означає, що ти в негативних енергіях і з них треба вилазити, тому що ти йдеш не по своєму шляху. Так, їдемо далі.
Якщо, я буду читати, тому що я не маю часу навіть це повторювати. Якщо вони не навчаються користуватися даною їм силою, то в житті може бути достатньо уроків і задач, різних гострих кутів для того, щоб такі люди навчилися керувати своїми енергіями, своїми емоціями, своїми думками. Так? І від того, яка це сила, людина, народжена 11 числа, буде або створювати щось, так, завдяки своїй енергії, або руйнувати. І це може бути не лише руйнування чогось. У більшості випадків, коли у негативі, коли людина йде в негативних енергіях, вона просто ображає слабшого по себе. Якщо це чоловік, він буде ображати жінку. Якщо це жінка, вона буде ображати дитину або чоловіка, залежить, якого вона собі притягне. Жінки 11 числа люблять собі притягнути якраз таких хлюпіків, на яких вони всю свою агресію будуть скидати. Так. Любі негативні прояви негативної сили потрібно міняти на прояви божественної любові і прийняття світу і людей, такими, як вони є. Приборкайте свою пристрасть у собі, свого дикого звіра. І тоді вам буде дано нести благо багатьом, так як сил у вас для цього достатньо. Одинадцятка, якщо взяти стару піфагорійську систему, це йде мастер-число. Це люди 11 і 22, це люди, які мають в собі певну місію вести за собою кучу людей. Кучу – це мільйони. Розумієте? І якщо проявляти ось це правильно, правильно проявлятися в житті, тоді ви будете вести за собою людей. А якщо ні, то ви просто будете це все прокурювати, пропивати і мордобої влаштовувати, і таким чином от проявляти свою 11-ту енергію, і в житті тоді нічого не буде, нічого не зможете добитися. А одинадцятка може по факту добитися ну просто колосальних результатів. Тому думай, як ти хочеш проявлятися. У таких людей дуже великий енергетичний потенціал, і від цього їм дається дуже багато можливостей до дій. Тобто у тебе в житті буде дуже багато можливостей проявитися так, як треба світу, щоб правильно, щоб ти у благості, так? А не у невігластві.
Так, такі люди можуть самі собі штучно створювати труднощі, щоб потім їх мужньо долати і доказувати, що які ми сильні, так? Але тут потрібно зрозуміти, що саме внутрішня сила буде народжуватися в стані легкості життя, в стані тут і зараз. Важливо вчитися заземлятися, важливо медитувати, щоб ловити ось цей стан благості. Варто зосередитися на безумовній любові до всього на землі, до всіх людей, відмовитися від суджень, не ділити світ на добро і зло і старатися все ж таки міняти своє негативне мислення на позитивне. Це в житті буде тільки допомагати. Якщо енергія у плюсі, то це сильний енергопотенціал. Такі люди прийшли створювати егрегори, релігії, партії, революціонери, велика працездатність і виносливість, вважають фізичну і духовну силу, силу слова. Такі люди все життя борються і відстоюють свої права, дуже сміливі і відчайдушні, часто йдуть на ризик, не переносять несправедливість, насильство, нечесність, дуже сильні і енергійні особистості, благородні, виносливі при різних неприємних ситуаціях, скажімо так. Якщо енергії у мінусі, то це неконтролююча агресія, це вспильчивість, це взривний характер. З такими людьми дуже важко знайти взагалі спільну мову. Це йде засудження, критика, ревність, переживання всього надто емоційно. Це постійно розмова на підвищених тонах, щоб мене почули. Так. У мінусі люди, народжені 11 числа, майже завжди мають лишню вагу. <coughs> Це признак того, що ви неправильно направляєте свою силу. Так, це контроль, нав'язування своєї волі, жорсткість, безжалісність, постійне пред'явлення претензій, напролом рвуться до влади і грошей, не можуть знайти натхнення. Чи прочитати не годна. Працюєте до знемоги і відчуття слабкості, нерішучість. Для жінок у мінусі це завжди позиція «я все сама зроблю». Так, і у мінусі для жінок це завжди про те, що у тебе нема грошей. Оце все я сама.
Це завжди про те, що в тебе нема грошей. Це дуже тут пов'язано. Також у мінусі це нехватка любові, да, по відчуттях, це залякування, сумніви в собі, багато страхів, відсутність самодисципліни, це різного роду залежності, як я вже казала. <laughs> Тривожність, постійне самобичування. Що таке самобичування? Це коли ти, ох, Боже, я таке ніяке, Боже, та куди мені до того? Це, знаєте, тобі не треба ніякого критика, ти сам себе загнобиш. Оце самобичування, якщо хтось не знає. Це постійне перебування у стані невігластва, наглість, зловживання силою, деспотизм, бунтарство, фанатизм, фізична слабкість, постійна втомленість, різного роду хвороби, невміння діяти м'яко. Так. Непропрацьована карма проявляється як нав'язування своїх принципів, агресивність, безкомпромісність, ризик, тиск силою на оточуючих, грубість, перезбудження, безсилля, перенапруга, слабкість, нерішучість, в'ялість, апатія, відсутність натхнення, ворожість, одержимість, зацикленість, невміння відпочивати і розслаблятися, впертість, гординя, надмірний контроль за життям, вміння створювати для себе важкі ситуації, щоб їх мужньо потім долати. Оце так, це признаки того, що от ти йдеш неправильним шляхом, якщо в тебе оце все проявляється. І як це пропрацювати? Насправді дуже просто. Перестати ділити світ на добро і зло, нема добра, нема зла. Не було би сонця, не було би й місяця, не було би світла, ми не знали би, що таке світло, що таке темрява. Ну, тобто тут перестати це ділити. Та? Бог – це добре, диявол – це погане. Ну, на минуточку, Люцифер – любимий син Бога. Перестати ділити на добро і зло. Це добре, це погано. Робити практики на прощення і прийняття. Робота внутрішня має йти дуже глибока. Варто відмовитися від трудоголізму, перестати перенапружувати себе і інших, бо ці люди можуть і іншим нав'язати кучу обов'язків. І направляти силу не на шкоду, а у мирне русло, у створення чогось. Важливо не заставляти когось щось для себе зробити, а просити, робити пропозиції. І дуже важливо навчитися розслаблятися.
Так, щоб бути в плюсі, в принципі, можна обрати сферу бізнесу, стати тренером, інструктором, екстремальні види спорту, воєнні дисципліни, поліція, Міністерство надзвичайних ситуацій, цілительство, медицина, шоу-бізнес, реклама, туризм, журналістика, політика і масажист. Якщо цікаво більше про професії, у коротеньких рілсах я закидаю по усіх датах народження. Там можеш переглянути, якраз обирати професію по своєму дні народження допомагає саме цю енергію витягнути в плюс, у позитив. І тоді ти стаєш миротворцем, який створює у великих масштабах. Не забудь підписатися і поставити лайк. А я з тобою прощаюся до наступних уроків. Па-па-па-па!